Сашко Лірник. Ліна Костенко написала те, що думає. Ось вони й виросли, перше покоління нашої незалежності. Вони вільні й розкуті, у них обличчя не зсудомлені болем подвижництва. Вони безстрашно йдуть на ту ж стіну, на яку йшли ми, але ми об неї розбились, а перед ними вона розступиться. Я дивлюсь на них очима своєї молодості і впізнаю. Це некст-покоління, якого ми ждали, і воно прийшло. Геннадій Резник. Трохи ближче до нас будинок з химерами. Далі будинок з уродами.
Самым лучшим плакатом на протестах девушка принесла и написала: «Лучше бы тебя мама Рима на картонку выписала». И все понимают о ком. И все согласны.
Я подарував вам епоху потужності, а ви пишете про мене гадості на картонках. The Telegraph пише: Зеленський має піти у відставку, він більше не частина рішення, а частина проблеми. Британське видання The Telegraph опублікувало жорстку колонку з закликом до президента України. Заради України Зеленський має піти. Натхненний лідер більше не бере участі в розв'язанні конфлікту з Російською Федерацією. Тепер він частина проблеми. Автор звинувачує Зеленського у зловживанні повноваженнями воєнного часу, переслідуванні політичних опонентів, закритті незалежних ЗМІ, передачі бізнесів його оточенню, саботажі боротьби з корупцією, зокрема законом 12414, що фактично знищує незалежність НАБУ і САП. Це вже не просто критика, це попередження з Лондона. П'ятий канал. Європейський Союз уріже наступний транш фінансової допомоги Україні на 1,5 мільярда євро через буксування реформ. Із обіцяних 16 реформ Україна реалізувала 13. Підвисло реформування процесу відбору суддів до Верховного суду, закон про реформу АРБА та сфера децентралізації. Козак Тарас. Зеленський проситиме грошей в ЄС для Європейського Союзу для підняття зарплат військовим. Поверніть, що вкрали, і ні в кого просити не доведеться. Антонін Риндих. В сьогоднішньому випуску новин вся чеська преса пише, що банда Зеленського буде просити, аби Європа фінансувала зарплатні військовим, бо з єдиним марафоном, підвищенням видатків на самого себе, прокуратуру, суди і друзів якось грошей на армію не залишилось. В Чехії вже відверто пишуть про оборудки Веніної ляльки і абсолютно неймовірне нахабство цих мразот. Я так розумію, що згодом до студентів приєднаються матері і дружини вояків, чиї карточки не поповнятимуться грошовим забезпеченням. Що, гнида зелена, сумно? А ти гадав, що Європа нескінченно годуватиме твою зграю мародерів? Замовляй рейтинги КМІСу, можливо, більше нагоди вже не буде. Олена Миколаївна звернула увагу на картонку від стабільності до зебільності. Чи розуміє Зеленський, що це означає? Чи розуміють в Офісі президента, чим для них обернеться спроба загрести віником під кав'йор правду про їхні чорні ділішки в самих владних кабінетах? Ви зрозуміли, покидьки, хто до вас нарешті прийшов? Це діти Майдану. Так, вони виросли.
Більшості з них до 24 років, а це означає, що вони вас, продажних, не обирали в 19-му. Зеля точно не їх президент. Їм начхати на ваш 95-й квартал. Для покоління Next ви тупий відстій. Це покоління дітей Каракая і Журавля. Вони ховали своїх батьків, братів, сестер, коханих. Вони виросли під шахедами і ракетами. Вони відкопували з-під завалів своїх однокласників. Вони останній дзвінок проводили на могилах загинувших однолітків. Серед них є ті, хто вже воював, і ті, хто проводжав на щиті своїх побратимів, хто на собі відчув ваші дії з грабіжництва в оборонній сфері. Як гартувалася сталь, а отак вона і гартувалася. Війна йде 12-й рік, скажете ви. Так і є. Але навіть при цьому ці діти вже розрізняють, де була стабільність, а де настала зебільність. І повірте, ті мати, що ви бачили на картонках, це ще квіточки. І Зеля чорт – це тільки початок вашого кінця. Це прийшло те покоління українців, для яких страх вже не є тваринним інстинктом. Ось вони і розберуться, хто кому Чонгар розмінував. Валерій Прозапас. От бачите, як все у позитивних. В них фундамент розхитують не відморожені мудаки з мандатами та їхні ригівські папіки-ларьочники, а молодь, яку, виявляється, вберегли від злих вестернів. Підленька маніпуляція, але Подоляк по-іншому не вміє. Будьте обережні, не вступіть в це. До цієї ж мадам у мене питання, бо коментувати у неї не можу. А молоді жінки до 25, які виходять на протест, це теж врятовані від мобілізації на вимогу вестернів? Чи просто невдячні за весь той парадіз, який їм влаштували конструктори конця епохи? Маруся Звіробій. Думки щодо Майдану розділилися. Я свою позицію висловила. Не розумію, як у військових повертається язик гнати студентство в окопи. Ви, шановні, вкрай шизанулися, вибачте. Вийшла молодь і за ваші права в тому числі. Я так розумію, зараз проти них усі, хто не був на жодному Майдані і ніколи не відстоював справедливості на Майданах, або ті, що досі за зелених. Я, в принципі, рівнодушна до перших і агресивна до других. Так що просто дякую студентству, пенсіонерам і скаліченим військовим, що мають сміливість висловити протест проти знищення наших прав і свобод. Майдан – це фундамент українства. Доки є кому відстоювати Конституцію, доти існуватиме наша нація. Слава Україні! Фото просто для привертання уваги з Майдану 2014 року. Анна Аскоміна. Кажете, НАБУ і САП нічого не робили? Ось топ гучних корупційних скандалів та розслідувань, про які ми дізналися завдяки роботі НАБУ і САП. Підкреслюю, якби НАБУ і САП підпорядковувались на всі 100% своєму генпрокурору, ми б навіть не дізналися про ці історії. Всеволод Князєв, голова Верховного суду, хабар 2 мільйони 700 тисяч доларів. Справа у суді, звинувачення тривають. Дмитро Сенниченко, екс-глава фонду держмайна Зеленського, в 22-23 році відмивання понад 10 мільярдів гривень, збитки 500 мільйонів гривень. Заочний арешт, слідство завершено в 2024-му. Кирило Шевченко, екс-голова Національного банку, в 14-19 роках розкрадання 206 мільйонів гривень із Укргазбанку. Підозра в жовтні 22-го, заочний арешт, обвинувальний акт подано до суду у лютому 25-го. Сергій Кузьміних, «Слуга народу», отримав 558 гривень хабаря за тендер в 21-му, затримання на гарячому 28 січня 22-го року. В 22-му році досудове розслідування завершено, справа передана до ВАКС. Станом на 24-й рік під судом, вироку ще немає. Анатолій Гунько, «Слуга народу», нардеп, 23-й рік, хабар в 85 тисяч доларів за виділення земельних ділянок. Підозра, затримання, запобіжний захід. 25-й рік, вирок. 7 років ув'язнення і конфіскація. Віктор Бондар, «Слуга народу», 25-й рік, за володіння 140 мільйонами гривень на закупівлях Укрзалізниці. Підозра у січні 25-го. Справа вже в суді. Ірина Кормишкіна, Аллахвердієва, нардепка «Слуга народу». 21-22 роках незаконне збагачення на понад 20 мільйонів гривень, купівля будинку. Жовтень 24-го. Підозра, запобіжний засіб, особиста порука. Справа в провадженні ВАКС. Вироку ще немає. Андрій Одарченко, 23-й рік, спроба підкупу біткоїном. Сума 50 тисяч доларів від посадовця Держреконструкції. Справу завершили у січні 24-го. Передано до суду. Микола Задорожний, «Слуга народу», 23-24 рік, вимагання 3,5 мільйонів гривень за незаважання тендеру водогону. 24-й рік, підозра, сплачена застава, справа в процесі слідства. Олег Татаров, заступник керівника Офісу президента, махінації з експертизами на Укрбуд. 21 рік, справу забрали з НАБУ і закрили через СБУ, тобто класика. Денис Комарницький, КМДА, смотрящий за Києвом від Офісу президента, афери із землею. 25-й рік, після обшуків втік з України. Ніколай Чаус, екс-суддя Дніпровського райсуду, спійманий на хабарі 150 тисяч доларів у 2016-му. Справу довели у 21-му. Активне розслідування щодо його втечі до Криму. Засуджений у 23-му році до 10 років в'язниці. Олександр Тупицький, колишній глава Конституційного суду. НАБУ фіксувало розмови та аудіодокази щодо зловживань у Конституційному суді. Проти нього США ввели санкції за корупцію. Ольга Стефанішина, Екс-віцепрем'єрка. САП відкрила справу за можливі зловживання в АРМА, пов'язані з її колишнім чоловіком. Провадження порушено в червні 25-го, підозри ще немає. Вадим Альперін, бізнесмен, хабар 800 тисяч доларів детективу НАБУ. Затримання листопад 19-го, вийшов під заставу, справа в ВАКС. Андрій Смирнов, екс-заступник голови Офісу президента, травень 24-го, підозра у незаконному збагаченні на 15,7 мільйонів гривень, внесено заставу у 250 тисяч доларів. Артем Шило, радник Офісу президента, квітень 24-го, викрито схему розкрадання 94 мільйонів гривень для Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів. Микола Сольський, екс-міністр агрополітики, квітень 24-го, підозра у крадіжці землі на 291 мільйон гривень. Олександр Юрченко, депутат від «Слуги народу», справа про хабар в 13 тисяч доларів за внесення правок до закону про зелений тариф і планування 200 тисяч доларів для підкупу комітету ради. У 21-му справу передано до ВАКС, вироку досі немає. Олександр Трухін, депутат від «Слуги народу», у 21-му році після ДТП намагався підкупити поліцейських. У 22-му НАБУ і САП повідомили йому про підозру. У 23-му визнав провину, уклав угоду з слідством, сплатив 6 мільйонів гривень на ЗСУ та 68 тисяч гривень штрафу. ВАКС затвердив угоду, тюремного покарання не призначено. Людмила Марченко, депутатка від «Слуги народу», у 23-му році фігурантка справ НАБУ і САП про 11 тисяч доларів хабаря за сприяння у виїзді через шлях. Під час обшуку її зафільмували, як вона, будучи вагітною, викидає гроші через паркан. У грудні 23-го обвинувальний акт передано до ВАКС, вироку поки немає. Геннадій Касай, народний депутат від «Слуги народу», фігурує у справі НАБУ та САП щодо корупції в оборонній сфері. У 24-му підозру отримав його помічник Дмитро Пархісенко. Сам Касай фігурує в матеріалах справи, триває розслідування, вироків поки немає. Олексій Чернишов, колишній міністр розвитку громад та території і тимчасовий глава «Нафтогазу», у червні 25-го року отримав підозру від НАБУ і САП у масштабній корупційній справі. Звинувачують у умисному заниженні вартості земель, які мали використовуватися для забудови, в результаті чого державі завдано шкоди понад мільярд гривень. Влітку 25-го суд заборонив йому виїзд за кордон та обрав заставу в 120 мільйонів гривень.